Зараз цю місцину на Заріччя всі знають як таку, на яку виходить Таращанський міст. Але там сто, двісті, триста років тому, звісно, ніякого моста тут не було. І ця, це місце називалося Попівка. Ну, власне кажучи, не тільки ці камінці, очевидно, що і якісь поля зверху. Чому Попівка? Тому що ці землі, орні, користувалися ним священники церкви Святої Трійці, про які ми вже розповідали. Так от, з цією Попівкою пов'язана дуже цікава історія, яка трапилася наприкінці вісімнадцятого століття, власне, трохи далі за Попівкою, тому що там вже починалися ем, якісь місцина, де випасали худобу. І от кілька зарічанських хлопців, власне, там пасли худобу, е, до них підійшов чоловік, який взявся невідомо звідки, і їх попередив, що тут зараз обвалиться земля десь поруч, і щоб вони просто пішли звідти. І, власне кажучи, врятував їм цим життя. Найцікавіше, що на тому місці, де обвалилося, відкрилося джерело, і вода, яка звідти била, вона була дуже помічна для очей, тобто, власне кажучи, лікувальна. І люди достатньо довго лікувалися цією водою, вона була популярна, аж поки е, ці властивості чомусь не зникли. І на Заріччі почали говорити, що це там чорти покупалися, і завдяки тому вони спаскудили воду. Власне, ця історія про е, лікувальну воду е, оцього чоловіка, який попередив, якого ніхто тут не знав, і чортів, які там купалися, вона дійшла аж до середини дев'ятнадцятого століття, була записана, е, і завдяки цьому дійшла до нашого часу, і я можу вам про неї розповісти.